Працюємо з Krups 897, проблема входить у помилку, не може промитися. Перевіряємо. Ну що ж, давайте розбиратися. Підрозібрали наш Krups, бачимо, він 22 року виробництва. Всі вони на счетчику води зав'язані, так що будемо починати з очистки лічильника води. Самый легкий способ почистить лічильник води, ось взять сжатый воздух и в обратном противоходе, скажем так, и почистить его таким вот образом. Так, ну що, почистили, і тепер можна збирати його на місце в обратному порядку. Так, ну що, перевіряємо, включаємо. Старт. Загрузка гідроконтура. Заполнение ще раз гідроконтура. Не помогає. Очистка лічильнику води нам не допомогла, тому ми встановили новий оригінальний лічильник води. Ну, перевіряємо. Відбувається заповнення гідросистеми на новому лічильнику води. Отлично. Чикс. Верхній поршень пішов вниз. Після заміни лічильника на оригінальний новий прилад вийшов на робочий режим. Зараз можна перевірити час помолу, таймінг кофемолочки. Включаємо максимальну крепость і раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь. Отлично. Все, кава-машина готова до віддачі клієнту.